В ефірі «Ваша Свобода». Перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися цю програму на телеканалі «Еспресо». Конституційний суд сьогодні має розглянути справу щодо відповідності основному закону, закону про очищення влади. Напередодні народні депутати України Єгор Соболєв та Леонід Євець вже повідомили, що суд підготував рішення про визнання низки положень цього закону неконституційними. Як висловився Єгор Соболєв, таке рішення дозволить посадовців часів Януковича знову обіймати важливі посади на державній службі. Прихильники ж скасування закону про очищення влади наголошують, закон про люстрацію в нинішньому своєму вигляді порушує права людей. Мовляв, тисячі громадян не можуть нести відповідальність за діяльність Віктора Януковича та його оточення. Своє ж зауваження щодо люстраційного закону раніше висловлювала і Венеціанська комісія, орган Ради Європи, який перевіряє законодавство на відповідність європейським стандартам. Як рішення Конституційного суду може вплинути на процес люстрації в Україні, ми будемо з'ясовувати з гостями сьогоднішнього ефіру. Директором департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяною Козаченко. Вітаю, пані Тетяно.
Добрий день.
Та народним депутатом України від опозиційного блоку Юрієм Павленком. Вітаю, Юрію.
Вітаю.
Ну от, що може змінитися від рішення Конституційного суду? Чи навіть не від рішення, а від самого процесу розгляду?
Ми весь час забуваємо, що це не просто закон. Це ж юридично-політичний акт. В жодному національному законодавстві жодної країни не існують постійно діючих люстраційних інститутів. Якщо в країні були правоохоронні органи і суди, то люстрація не була би потрібна. І люстрація не вирішує питання будь-якої відповідальності. Це тимчасове обмеження доступу до державної служби на підставі об'єктивних критеріїв, які визнають, коли державні органи досі становлять найбільшу небезпеку для людей, нас не бандюки становлять для них небезпеку, а державні органи.
Тобто люди бояться, умовно кажучи, боялися правоохоронців, а не бандитів в часи Януковича, так можна сказати.
Бо саме так. І зараз багато чого залишається в такій самій мірі. Тому що зв'язка, фактично, міліція, прокуратура, суд може забрати власність, забрати бізнес, змінити долю, позбавити волі. І довести справедливість в цій системі, яка існує, досі неможливо. Демократія занадто крихка. Коли фактично державні органи не справилися з управлінням і привели до таких трагічних подій, як відсторонити тих, які повинні були керувати державними органами і забезпечити нормальну роботу державних органів? І мова не йде про відповідальність. Мова йде про те, що, будь ласка, держава не потребує зараз вашого досвіду і ваших послуг. Якщо ти був керівником самостійного структурного підрозділу прокуратури, його заступником, керівником області, його заступником не нижче, наприклад, в прокуратурі, більше року за часів Януковича, будь ласка, тимчасово держава не потребує твоїх послуг.
Але це не відповідь на моє питання про те, що може зробити Конституційний суд.
Конституційний суд може зробити все. Він, він вже прийняв резолюцію, яку підписали судді-доповідачі, де вони вбивають системні норми закону. І я не хочу говорити про будь-яке рішення з їх боку, бо в такому складі Конституційний суд є неправомочним. Шість суддів, які зараз є у складі цього суду, в тому числі доповідач Шаптала, в тому числі голова Конституційного суду Баулін, мають приватний інтерес. В них конфлікт інтересів з цим законом. Вони на підставі закону про Конституційний суд, стаття дев'ятнадцять прим. Закону про запобігання корупції, закону про справедливий суд, вони не мають права приймати участь у розгляді справи, тому що такі самі судді, як вони. За те саме рішення, яке вони приймали разом, звільнені за порушення присяги. І на це є не тільки рішення парламенту, а вони звернулися в суд, і Верховний суд винес рішення, що такі порушення присяги є, і вони не можуть бути суддями. І за це рішення частина суддів звільнені за порушення присяги, а частина вирішують долю цього закону, яке стосується їх приватних інтересів.
Пане Юрію, вам не здається, що саме бажання скасувати люстраційний закон – це є свідченням такого уникнення від відповідальності? Саме на рівні державного апарату?
Ну, е, в даному випадку мова йде не про скасування закону про очищення влади, то треба чітко говорити, а приведення закону про очищення влади у відповідність до Конституції України, а також до е, е, зауважень і пропозицій Венеціанської комісії, як ну, найвищого європейського органу, який дає відповідно рекомендації країни, яким має чином розвиватися законодавство. Я нагадаю, що цей закон стосується сотень тисяч людей, не тисяч людей, а сотень тисяч людей, більшість із яких, переважна більшість із яких чесно і відповідально багато років, і не тільки за часи Януковича, працювала на українську державу. І звинуватити їх всіх в тому, що вони щось провалили,
Це відверта брехня.
Ну, хай пан Юрій договорить, ви скажете.
це, це знаєте, вже, вже перебор. Друге, чи принесло два роки застосування цього закону реального очищення влади? Та ні, не принесло. Більше того, всі, хто хотів, всі, хто реально займався корупцією, всі, хто реально е, зловживав на тілі держави, вони знайшли своє тепленьке місце при нинішній владі, змогли відкупитись.
Наприклад, ви.
Постраждали, постраждали найбільше люди середньої ланки, які є професіоналами. І в результаті що ми маємо? Ми маємо ривок в реформуванні, в розвитку країни? Ні. Ми маємо розвал економіки, ми маємо зростання цін, ми маємо паралізований
Чекайте, це, це, чекайте, пане
Ми
державний
Юрію,
маємо таких
апарат.
да, пане
Ми
фрилансерів,
Юрію, пане
маємо
які, які весь час...
Юрію, не говоріть разом.
паралізований державний апарат, коли міністерство сьогодні не здатне Підготувати і видати якісне розпорядження чи постанову Кабінету міністрів, бо пишуть з помилками люди. Ми
Так, це не
Так, чекай,
маємо, коли на
диктаторські закони, я
чекайте.
звільнені місця, на звільнені місця е, в результаті, в результаті,
погоджуюся з вами. Це дійсно не диктаторські закони, які є дуже якісними по
Чекайте, чекайте,
в
прийняттю.
чекайте, пане Юрію.
результаті, е, в результаті так званої люстрації е, на звільнені місця прийшли кумов'я, сваття, брати. Тобто люди непрофесійно підготовлені, а не є зараз в
Ви прийшли.
Пан Юрій депутат Верховної Ради, немає значення.
державній владі, тому не, про, е, не треба про це говорити.
Але скажіть мені, чому, чому вважаєте, що він бреше?
Я скажу, скажіть, будь ласка, ви зараз сказали в ефірі, що це порушує права сотні тисяч людей. Скажіть, будь ласка, кількість людей, до яких застосовано закон зараз.
Я, я, я не знаю, яку кількість ви там провели, ілюстрували, так звано, але я знаю десятки тисяч людей, які звільнилися з органів державної влади з тим, щоб не принижуватися перед так званими люстраторами, які читать, писати не вміють, а при цьому визначають перед людьми, які десятки років пропрацювали на державу, починають їх
Кількість людей за два роки, скажіть. Я скажу, чому це брехня.
Чекайте, а, а, чекайте, але я...
принижувати, будучи професійно до цього не готовими.
Пане Юрію, пане Юрію, але на десятки років працювала на корумповану пострадянську державу, яку ми всі з вами разом демонтували дві тисячі чотирнадцятого року разом із державним апаратом. Чи не так?
Демонтували куди?
Демонтували в бік європейського вибору.
Сіли на, на схеми?
Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте все ж таки вирішимо.
Ви знаєте, на відміну від вас, я не фрилансувала між одною політичною партією до іншої і
Пересіли.
Так, давайте не переходити на, на особистості, пане Тетяна.
весь час професійно не... Ну,
Ви
Так, ви говоріть
можливо.
маєте говорити по суті.
про свою роботу.
Пан...
А я можу розказати.
Скажіть, скільки людей ви люстрували? Скільки?
А ви знаєте взагалі, що Міністерство юстиції не є органом люстрації? Ви зараз кажете, люстрували.
Ну ви керуєте органом, який займається люстрацією.
А ви знаєте безпосередньо, наприклад, що я як директор департаменту навіть не, не маю права підпису з цього приводу?
От представляєте, що два роки ви працюєте, а навіть права підпису.
Півтора.
Це говорить про що? Це говорить про повну непрофесійність і нездатність нинішньої влади, яка не здатна була навіть підпис дати і дати відповідні повноваження, щоб ви могли виконувати закон.
Чому?
Ви посміхаєтеся?
Розумієте, в чому, в чому
Чекайте, чекайте, мені...
Ви зараз...
проблема?
Чекайте, ви підміняєте
Ні, так ось і
Давайте,
зараз поняття. Ну,
проблема.
давайте я
ну, давай, да.
Проблема в вас
вам розкажу про
Розкажіть,
починається.
люстрацію.
розкажіть.
Давайте я розкажу про люстрацію.
Не так багато, що?
Оцей закон про люстрацію насправді писала громадськість. І ті люди, в тому числі Єгор Соболєв, коли вони ще не були народними депутатами. І навіть коли закон прийняли, його прийняв той самий парламент, який голосував за диктаторські закони. Бо вони ж не могли сказати, що вони не хочуть очищуватися. Вони хотіли потрапити в новий парламент. І, можливо, це не ідеальний крок, але це крок на оздоровлення. І це неправда про десятки тисяч державних службовців. Цей закон не вирішує відповідальність, бо якщо будуть знайдені, в нас будуть правоохоронні органи і будуть знайдені ознаки злочину, це потрібно, щоб мало відповідну оцінку в рамках кримінального
Ви скажіть, у нас індивідуальна
Ну, хай, хай, чекайте, хай пан...
провадження. Ми кажемо, це не відповідальність, це право доступу до державної служби, це мінімальний критерій.
відповідальність чи колективна?
І держава має право визначити і безпосередньо тих осіб, яким закривається доступ до державної служби.
Правильно, Конституція є у нас такий документ?
Якщо брати, будь ласка, якщо брати безпосередньо, наприклад, центральний орган виконавчої влади, то за посадами знаєте, скільки людей потрапляє під люстрацію?
Скільки?
Тільки перша особа і перший заступник, хто був більше року на посаді.
А як виходить, а як виходить десятки тисяч?
І все. І все. От спитайте у людини, якщо під час Майдану тільки заступники міністра і заступники центрального органу виконавчої влади, це максимум п'ять людей на все міністерство.
А директори департаментів?
Ні, не підтрапляють. Це стосується тільки прокуратура, Ем Ве Ес, Ес Бе У і Де Еф Ес. Там керівник самостійного структурного підрозділу центрального апарату заступник, керівник області і заступник, і все. Приклад навожу, для того, щоб не було маніпуляцій. Беремо прокуратуру, в якій двадцять тисяч прокурорів на момент вступу закону в силу, які підлягають перевірці. Розказати, як прокуратура в тринадцятому-чотирнадцятому році працювала з судами, закривала людей. І на тих корупціонерів, зараз яким відкривають ешелони майна, і в них є... Е, от останній випадок, да, коли взяли губернатора Ніколаївської області, заступника, заступника, да, і відпускають під заставу.
Він заступник, да. Він колишній губернатор, да.
А навіть якщо у людини шини були в багажнику, якщо вона була покалічена і надавали медичну допомогу, і відправляли в слідчий ізолятор. Я це знаю, бо я три місяці не виходила з слідчих дій і судів і відтирала хлопців від крові. Я знаю, що відбувалося, як працювала прокуратура.
Ви знаєте, у мене, ви знаєте, в мене яке є зауваження щодо люстрації? Я вам розкажу. От коли, скажімо, люстрацію проводили в тих країнах, які дійсно стали успішними, там в Балтійських країнах і та інше, там було поставлено питання політичної відповідальності. Скажімо, в Естонії члени Центрального комітету Комуністичної партії Естонії отримали на, на, на десять чи двадцять років вовчий квиток. Не можеш балотуватися в органи влади, не можеш працювати в виконавчій владі, не можеш більше. От ти працював на державу сорок років, а більше зась. Займайся бізнесом, виховуй дітей.
Жодних обмежень, але ця привілея не твоя.
Уна... Але так, але у нас такого немає. У нас члени керівних органів партії регіонів досі можуть обиратися до парламенту. Це ганьба. Досі можуть працювати в міністерствах. Це ганьба. Я впевнений, що партії, які брали участь у створенні диктатури, партія регіонів і Комуністична партія України мають бути відсторонені від державного управління на десятиліття. Цього ви не зробили. Ви займаєтеся стрілочниками, які там, яких вони призначили в міністерство, а не ними самими.
А тепер, а тепер представте. Представте, перший, ні, я хочу по цифрам сказати.
Дозволите мені сказати, так?
Це ж до, ви ж не були прихильником цього закону?
двадцять, от для того, щоб були реальні цифри.
Я...
двадцять тисяч, двадцять тисяч прокурорів, так? Вони ж кричать порушення прав людей. Ми не кажемо про порушення прав всіх інших людей, бо сорок мільйонів людей мають право захищатися від тих, хто не забезпечив роботу цих органів. І визначили, що є люстраційні посади. І на двадцять тисяч осіб ми визначили всього чотириста чотири люстраційних посади в органах прокуратури по закону. Керівник самостійного структурного підрозділу, заступник.
Це все одно не відповідь на моє зауваження.
А?
Ви все, ми все одно з
Я, я вам
А тепер?
вами і
скажу, на, на
А тепер?
різної ідеології.
це зауваження дуже чітку відповідь дала Венеціанська комісія, яка вказала, що, на жаль, цей закон
А тепер?
Угу.
має дуже багато неточних трактувань, що дає можливість зловживати. Тому у нас дискусія чому виникає?
Коли був прийнятий висновок Венеційської
Тому що кожен може читати.
Ви не проти закону.
комісії, і признайте, будь ласка, будь-якого експерта назовіть.
Е, останній, останній раз, от двадцять першого травня Березня, перепрошую, президент Джанні Букікіо знову звернувся до України внести зміни і привести закон у відповідність до е,
Джанні
Ну, це факт.
європейських стандартів.
Букікіо говорив про те, що висновку брехня,
Рік тому назад, ну я ж закінчу, я ж вас не перебиваю.
Ну, ну,
знову брехня.
Рік тому назад вони дали комісію.
ну хай, хай, хай пані Тетяна скаже, що говорив голова.
Петренко, Соболєв, можливо, і ви там були, пообіцяли, ці зміни будуть внесені. Нічого не було зроблено за цей час.
Ви взагалі нормальний? Відкрийте, будь ласка, давайте зараз відкриємо
Крім того,
Слухайте, чекайте, чекайте.
сайт Верховної Ради,
Крім того, я
Чекайте, чекайте. Ну він...
там є проект.
особисто за те, щоб всі, хто винен, понесли покарання.
Він особисто.
Щоб прокурори, судді, державні службовці, які встановлювали диктатуру, які порушували закон, понесли покарання, включаючи і кримінальну відповідальність.
Ви помічаєте, ви помічаєте, що у нас з вами різна ідеологія... Чи, Юрій, помічаєте, що у нас з вами різна ідеологія люстрації, ви тут прихильник пана Тетяни.
Більше того, да.
Ви це помічаєте?
Так, я, я, я розумію, про що ви говорите.
Ви помічаєте? Ви розумієте, але ви теж не хочете про це говорити.
А, от ви там говорили про мене особисто. Я, як уповноважений, пані Тетяна, я як уповноважений з прав дитини не підпадаю під закон про люстрацію.
Я?
Нема цієї посади. Разом з тим, керівник служби уповноваженого з прав дитини підпадає.
Ви не потрапили в ці сотні тисяч державних службовців?
Ви уявляєте?
Вам пощастило.
Уявляєте? Тому що, ну, так писали ви закон. А, але, але керівник служби, от
Я не писала закон безпосередньо.
А що треба було люструвати Юрію уповноваженого по правах людини?
людина талановита, людина, яка написала все законодавство щодо дітей, яка провела реформу, яку Європа визнала найуспішнішою, Людмила Волинець, вона підпадає під люстрацію. А її досвід сьогодні як ніколи потрібен країні. Сьогодні вона, да, вона працює помічником депутата, але сьогодні всі органи влади, обласні адміністрації з нею радяться. Ми, слава Богу, фонди міжнародні зможемо, можемо залучати для того, щоб допомагати сьогодні місцевим
Пан Тетяна, підпадає керівник служби уповноваженого під люстрацію? Ну, а чому тоді?
В нього спитайте.
органам влади е, працювати.
Ну, хай добре, що пан Тетяна каже, що вона не підпадає.
Послухайте, давайте ви...
Давайте ми зробимо, знайдемо критерії.
Подожди, тут була маніпуляція, Віталій. Він сказав про Букікіо, так, і зміни до закону.
Ну, не перше в нашому житті. Ну.
дев'ятнадцятого червня п'ятнадцятого року Венеціанська комісія зробила висновок, де просила і врахувала зміни до закону двадцять шість дев'яносто п'ять, які є в парламенті.
дев'ятнадцятого червня.
Вони подані більше року тому, вони є в парламенті.
Ви внесли зміни в них?
І Бу... І Букікіо зараз питає, чому зміни, які в парламенті вже рік, не приймаються парламентом?
Чому?
Так спитайте, будь ласка, у парламенту.
Чому?
А я хочу сказати, що, будь ласка, без...
Я знаходжусь в опозиції. Ви представляєте більшість, яка має триста два
Ні-ні-ні, пані Тетяна
Хто я?
мандати.
Я не політик взагалі і не знаходжусь в
чиновник.
Ви представляєте Кабінет міністрів, який є політичним
політичній партії. Не брешіть, будь ласка. Я не
Ні-ні-ні, одну хвилиночку.
органом.
представляю Кабінет міністрів.
Директор департаменту не представник більшості, не представник політичної частини
А що? Ну, є
І не
влади.
міністерство. Ви міністерство представляєте юстиції?
представник Кабінету міністрів.
У вас є міністр Петренко, так?
Вивчите, будь ласка, форму державного управління. Так от. І представте, будь ласка, є зміни закону, які є в парламенті.
До нього і звертайтесь.
Рік тому Князевич, який представляє безпосередньо блок Петра Порошенко, вперше в каденції Комітету Верховної Ради Взяв закон, склав судову реформу без обговорення, вернув авторам і нічого про це не сказав. Це підробка документів майже. Такого не було, останнє таке рішення було до диктаторських законів. Тобто самі всередині депутати різних провладних партій, як так само зараз перебуває між Бе Пе Пе, можливо, Народним фронтом, Опозиційним блоком, всіх, які зараз намагаються, торгуються за крісла.
Опозиційний блок не провладна партія, воно в опозицію.
Ми не є провладними.
Слухайте, це е, перманентне, знаєте, таке визначення.
Це щось ви маніпулюєте.
Вони не є по своїй суті опозицією і ніколи не були.
Щось ви заплутались.
Тетяна, Іван Тетяна, я вважаю, що це неправильна логіка.
Тобто, а ви владу не представляєте?
Якщо ми говоримо, чекайте, ну, Юрій, ну я ж веду цю програму, ну перестань.
Ви громадськість? Вибачте.
Ну чого ти? Якщо є коаліція, в неї є відповідальність. Ви можете говорити про її відповідальність. Задача опозиційного блоку – зривати цей закон, це їхнє повне право. Але якщо не може влад, правляча коаліція ухвалити зміни, то треба так і говорити.
Так вона не може, вона не хоче.
Чому?
А це правильне запитання.
Оце питання.
А це правильне запитання. Це питання, чому, наприклад, президент суддів Конституційного суду, які відносяться до їх повноважень, і про яких він дав голосування двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, що вони порушили присягу, не відзиває.
Ну,
Це питання до того, чому не переформувалося стільки часу Центральна, Центральна комісія, виборча комісія, саме так.
виборча комісія. Ну, от це ви бачите. Значить, ми прийшли.
Це питання до того, яким чином формувалася Вища рада юстиції і інші інституції.
М.
Це питання, чому опозиційний блок так майже сто відсотків проголосував до зміни Конституції. Що вони отримали в бартер за це?
Тому що ми підтримуємо судову реформу, яка потрібна країні.
Тому що вони підтримують цю реформу.
Ви заперечуєте судову реформу?
Але, але, але я дуже радий, я дуже радий, що ми наприкінці нашої програми, незважаючи на той гвалт, який ви тут вчинили, прийшли до суті проблеми. Що насправді це, це навіть можемо там пана Юрія, його колег по колиш, по опозиційному блоку там, чи колишніх регіоналів мільйон часу витратити, щоб їх критикувати. Але проблема у відсутності політичної волі. Тому що якщо був би справжній Конституційний суд, от президент Єльцин тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли була криза, реальна конституційна криза в країні, він призупинив повноваження Конституційного суду Російської Федерації. Напевно, Венеційська комісія теж була незадоволена. Але очевидно, що коли є конституційна криза, то Конституційний суд, який обслуговував попередній режим, не може у повному складі взагалі існувати. Його повноваження мають бути призупинені до вирішення конституційної кризи. Чого в Україні цього не відбулося? От ми маємо результат. Що, що ми тепер
Так, але при
Але ви погоджуєтеся,
обговоримо?
цьому ми не маємо права зараз здійснювати.
що потрібно оновити склад Конституційного суду?
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Але я перепрошую, ми не маємо права здійснювати тиск на Конституційний суд, чим ви займаєтеся зараз в ефірі
Це буде логічно.
Звичайно, звичайно.
іншими діями. Будь ласка, є для цього правові норми, є Міністерство юстиції, як мінімум,
А
Я просто вважаю,
є
ви знаєте, що
що, я просто
президент.
рішення Конституційного суду...
вважаю, що потрібен інший Конституційний суд.
Рекомендуйте і дійте відповідно до закону. Розумієте, не можна найкращу справу робити з порушенням закону. Сьогодні, на жаль, тиск, ну ви зараз от публічно звинувачуєте конституційних суддів.
А в чому порушення і ти, скажіть, будь ласка? Да, будь ласка. Ні.
Є членів суду,
Членів суду.
Вибачте, я констатую факт, я констатую факт.
членів Конституційного суду. Де це? Є рішення суду.
Я відкриваю, я відкриваю статтю п'ятдесят восьму, я відкриваю п'ятдесят сьому статтю про Конституційний суд і
Ви де працюєте? В Міністерстві юстиції?
Слухайте, судді брали участь в узурпації.
написано
Так де рішення? Де це доведено?
двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого чотирнадцятого року це рішення прийняв парламент.
Розумієте?
І перерахував всі прізвища. Постанову показати. Це ж ваша постанова Верховної Ради. Я ще перевірю,
Про повернення до
Постанова, але,
голосували чи ви за неї. Я, я
парламентсько-президентської республіки.
але постанова...
обов'язково перевірю, чи ви за нею голосували.
Ні, не голосував, я не був тоді
Це перше.
Він не був депутатом,
Це перше.
депутатом точно,
да.
І друге, і друге.
тому не голосував.
Да? Є кримінальне провадження в Генеральній прокуратурі на «Українській правді» четвертого червня цього року генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що в них є свідчення членів Конституційного суду щодо тиску і про те, що вони не приймали рішення у власній спосіб. Це заява генерального прокурора. І є кримінальне провадження.
Це в «Українській правді»?
Да.
Де з цього приводу офіційно?
І є...
В «Українській правді» написано, що моє ім'я Андрій Павленко.
Я вам дам номер кримінального провадження.
Так що я Андрій Павленко, давайте по «Українській правді» е-
На жаль, він не... Е...
Правда в тому, правда в тому, що потрібний правовий механізм, який створить реальний конституційний суд, до якого була б довіра.
приймати рішення і діяти.
А поки цього механізму немає, поки е, політичної волі немає, ми будемо весь час йти в глухий кут, навіть справа не в суті законів, а в довірі до
Саме так.
Сто процентів.
інституцій. Подякую директору департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяні Козаченко.
Тому я сподіваюся, що Конституційний суд верне в конституційне русло.
Юра, ти навіть не даєш мені закінчити програму. Та народному депутату від опозиційного блоку Юрію Павленко за участь в сьогоднішній програмі. Дякую. Програму провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі. Ми все одно всіх люструємо.